В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих в Оленівці та нагадали про тих, хто досі в полоні чи вважається зниклим безвісти. До роковин трагедії в обласному центрі відбулися мирна акція та благодійний забіг. Більше розкажуть наші журналісти.
На мирну акцію прийшло понад 200 людей. Серед них Уляна Лабачук. Вона вийшла на підтримку свого чоловіка Романа, який зник безвісти.
Він спочатку не виходив майже місяць на зв'язок, це було 27 днів. Ми чекали, ну, з надією того, що він повернеться. Він вийшов з позиції на один день, на наступний день його забрали знову на позицію. 25 серпня він пішов на позицію, 30 серпня він зник безвісті.
Новина про зникнення чоловіка стала для жінки справжнім шоком.
2 вересня мені ТЦК, воєнком привіз додому сповіщення про що він зник безвісті. Тоді моє життя зупинилося. З того часу я не живу, я існую.
Разом з іншими учасниками на акції була і Олеся Андрійчак. Її чоловік також зник безвісти.
Він вийшов 25 числа, останній раз подзвонив, сказав, я йду на позицію на 2 дня. Якщо за мною через 2 дня нічого не, ну, тобто я не вийду на зв'язок, значить щось сталося, значить мене немає. Він був медик-стрілець. І він просто пішов з побратимами двома на позицію. 27-го не бере, 30-го не бере, 31 числа квітня в мене день народження, і я знаю, що рівно 34 роки, що він пропав безвісти.
Про зниклого військовослужбовця щодня згадує і його донька.
Щодня, щохвилини, щосекунди. Пам'ятаю.
Був на полігоні і з ним вчив уроки, коли приходив з стрільби. Напевно, останній рік наша вчителька знає, ми навіть уроки не вчили, бо я навіть не вникала в науку, все тато з ним вчив. А тут
Згадувати загиблих та підтримувати військовополонених і зниклих безвісти сьогодні неабияк важливо, переконані організатори акції.
В сьогоднішній день ми зробили таку акцію разом із забігом для того, щоб не просто нагадувати, це треба постійно говорити про те, що відбулося в Оленівці. Тому що, знаєте, чим більше час відтягується назад, тим більше люди забувають про те, що Росія є агресор і терорист, про те, що наші хлопці гинуть в полоні, про те, що вони здатні зробити будь-що, щоб не випустити Азов.
Дуже важливо, що в Івано-Франківську, в інших містах збираються такі заходи і постійно нагадується про те, що тільки івано-франківців понад 200 сьогодні є в полоні. А якщо взяти по всій Україні, це тисячі хлопців і дівчат, які сьогодні очікують від нас допомоги.
Серед учасників акції Василь Чаленко. Він провів у полоні майже півроку.
Я ж захищали лівий берег Маріуполя, потім відтягнулися на Азовсталь.
Були на Азовсталі. 17 травня вийшли в полон після наказу. Ну, нам там багато чого казали, там 3,5 місяця, там, потім вас всіх звільнять. Ну, хлопці сидять до сих пір.
Ветеран згадує умови перебування в неволі.
Ну, ставляться до військових полонених як до нелюдей. Таке ставлення. Тортури там всякі, там, психологічні тортури, там, такі їжі, там, ну. Хочуть перекласти свою провину на полонених, що людей вбивали, там, розрушали міста, ну, таке.
У рамках акції відбувся також благодійний забіг. Його учасники таким чином висловили підтримку родинам полонених і загиблих.
Підтримати людей, які чекають своїх рідних, близьких, знайомих з полону, тих, що вже не дочекаються рідних, близьких. Це саме менше, що я можу зробити.
Під час події зібрали 33 тисячі 510 гривень. Усі кошти спрямують на допомогу українським захисникам.